Лежала, да? Чи стояла? Було діло, да? Тут стояли ящички, ми знімали відосик, як ми купили картоплю. Хтось казав лохи, хтось казав молодці, хтось казав дорого, хтось казав дешево. Але я думаю, та людина, в якої є за що і яка хоче щось робити, то я думаю, там не стоїть питання дорого чи недорого. Так що ми з вами купували тоді картоплю в Маланки і купляли картопля України. Ну, картопля України там щось таке непонятне, а от у Маланки начебто все співвідносно тих сортів, які замовляли, ті й поприходили. Так що зараз у нас хочеться мені, верніше, зробити пробний коп, я вже говорив неодноразово. І в нас є Венета, потім тут є Гала, є Сорая і є Лімонка. Лімонка в нас ще зелена стоїть, а вже ці сорти, бачите, вони вже так почали жовтіти. Тобто Венета і Гала, я так розумію, по бадиллю це десь середньостиглий сорт, а от лімонка, мабуть, відноситься до пізнього сорту, тому що ще бадилля зеленувате. Так що подивимося, що ж воно вродило. Ну, я думаю, що в принципі залежить не тільки від того, чи у нас, можливо, є картопля, а в когось, можливо, і немає. Ті, хто купували, наприклад, маланки, тому що на це залежить і погодні умови, ну а також географічне розташування, тому що в одних регіонах йшли дощі, в одних не було, в одних, ну, по-різному. Да? Ну, як кажуть, проси у Бога не дощу, а проси врожаю. Так що, в принципі, просили врожаю. Ну і буває, коли реально нема дощу, то просиш і дощу. Ну, але там поклони тяжкі не падаєш, не на коліна і в церкву там не ходиш, а про себе там собі своє там щось мудруєш і говориш. Так що зараз перейдемо туди до бірочки і викопаємо пару кущиків сьогодні венети. Цю картоплю я дуже давно хотів. У мене вона була колись, ну але вже привикли та садити як в селі. Ото кожен рік там вкинули в погреб, витягнули і по новій її садиш. Ну але якщо цим ділом займатися правильно, не так як ми, то треба купляти там еліту чи супереліту. Ну, тобто починати з такого, з хорошого посадкового матеріалу, який можна там пару років потім садити. Нам сказали, що це там перша репродукція. Наскільки вона перша, тут також не можна знати. Ну, але подивимося, чи є щось, чи ні. Тому що з кожним роком я замітив по тим сортам, які в мене, наприклад, колись мені також Саша давав з Чернігова, була друга репродукція і третя, каже. От. То з кожним роком вона просто втрачає свою силу і втрачає свою продуктивність. Ну, але ж ми привикли, якщо там дві здорові кущі, так класно, все нормально. Так що картопля, хочеться подивитися, яка вона є. Так що я думаю, що зараз ми це все діло зафіксуємо, обійдемо на ту сторону і зазнімемо.
Так що, друзяшки, ще ми вчора з Назарчиком тут на скору руку викопали цибулю, ну багато людей там написали, знову коментарі розділяються. От, від Надії Анатоліївни отримали трендюлей, ну я не почув, а Назар отримав. Вона назбирала тут корзину цибулі. Ну, хто дивився, як ми її убирали, реально це було так екстрено. І я думаю, якщо там та корзина і осталася, але ми до дощу з ним успіли і все чинчинарем. Так що мотоблоками вже перетягнули сюди, ну, на резині заїхали, фрези наділи, хочу перебити. І Надежда Анатоліївна каже, що ж його посіяти курям. Ну я не знаю, ми колись ту в селі після там мішанки, після овса, ми її скошували на сіно, тож віковес таки сіяли, бо в нас там нема таких лугів, як тут, наприклад. Да? О, це Васильківщина. О, то ми сіяли кукурудзу після мішанки. Колись вилами прикопували, потім плужком приорювали, зараз вже там дисками, ну тобто люди коровам на пашню. Так що я думаю, що можна буде навіть просто обичну кукурудзу кинути, щоб вона просто проросла, її можна теж курям потім давати. Так що, Назаревич, погнали далі. Каже, а мені інтересно. Так що що? Ти вже знімаєш? Картопля Венета. Венета взагалі, по ідеї, я вже колись розповідав, це картопля така жовтенька, шершавенька. Просто зараз затаю інтригу і реально, що ти думаєш, є там картопля чи нема? Ну, я так краєм пальцем там підривав в деяких кущах на відосі, але що насправді тут під корчом, я не знаю. І ми зараз викопаємо цю якраз крайній корчик, щоб сюди можна було Надежді Анатоліївні ходити до помідорків. Так що що? Затаїли дихання, затаїли дихання, затаїли дихання. Знімаєш? Так. А там нема ні хрена, да? А тут немає ні хрена. А ну. Оп, хоп, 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 хоп. Щось маловато, да? Хоп, хоп, хоп. Ну, я не скажу, що супер, конечно. А, все ще є. А? Так, а це вже слідуючий, мабуть, да? Ну, є ще маленьке все по виїзді, да? Що ми маємо? Ми маємо маловато. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, це стопудов не перша репродукція. Ну, нічого. І цей кущик викопаємо. Оп. Так що картопля, ну, маленьких дуже багато, бачиш? Так, тут ми маємо 2, 3, 3, 4, 5, 6, 6, 7. Ну, це тобі Галько і Київ. Ось. 8.
Ну, маленької нема. От. Але доволі непогано. Ну що, третій копаємо, я думаю, і нам на вечерю хватить. Я не скажу, що суперово, але щось трошки є. Да? Так, тут теж одна, дві, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім. Сім штучок, вісім, вісім, дев'ять, дев'ять. А, все ще 10. Ну, 10. 10, 11 ось ще є. Так що, ну так, три корчика. В принципі, картопля середнього. А, все ще одна є. Ну, в цьому кущі, бачите, більше. О, так що, що ми маємо? Ми маємо із трьох кубашків отаку кількість. Так що ви напишіть своє бачення по цьому ділу. Ну, осінь покаже. О, на наступному відео, я думаю, якщо треба буде мені картопля на вечерю, ми спробуємо викопати сорт Гала. Це теж ми купляли там само. Ми купляли у Маланки. Так що, що ми маємо з трьох кубахів? Бачите, ну таку кількість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Але саме головне, бачите, що вона така, як я казав, жовтенька, і вона стає така шершавенька. О, вона всередині жовта і смачна. Тобто дуже смачна картопля. Тільки із-за цього я її схотів посадити. Просто сильно не даю там направлення на картоплю, але все одно, що ж, все одно садимо. Можна і пробувати щось і робити. Але мені люди пишуть, що краще це все діло замовляти там на якихось селекційних станціях, от, які цим всім ділом займаються професіонально. От, і замовляти там еліту і першу репродукцію. І садити там пару-тройку год тоді можна без проблем. Так що така картопля доволі непогана. З трьох кубашків зараз 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ну, 30 картоплин, середня 10 кубаху. Ну, це, мабуть, маловато, ну напишіть в коментарях, що ви можете сказати по цьому питанню. От викопали ми три кубахи. Ну, понятно, зараз в одних там на поливі, понятно, на поливі було б набагато краще, тому що є дуже багато ще зав'язів, дуже багато є маленьких зав'язів. Ну, але що є, то є. Так що я думаю, що в принципі на посадку у нас тут щось буде. От, хоч фракція поки вся йде така середненька, хороша. Так що напишіть свої думки.
І напишіть все-таки, це перша репродукція чи ні. Тому що або як можна відрізнити от ці всі моменти. Ну, я думаю, що по кількості вона должна була б і дати і більше. Хоч тут також дивлюся там по пагонам, ще скільки виходить оцих от тичок. Ось, наприклад, цей кущ би був би добріший. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять, там, шість, сім. О, тобто, думаю, такий би кущик був би гарніший. От, я думаю, що в принципі немає сенсу її викопувати. На пробу ми взяли. От, тим більше з краю. Хоч треба було, мабуть, взяти тут кущик, там кущик, да, там посередині, ну, щоб в різних місцях. Ми взяли тут з краю, хоча, в принципі, хоч земля тут непогана. Так що наступне відео буде у нас по Галі, ну а потім буде, що там у нас, Сорая. Так що, друзяшки, на цьому будемо зараз, мабуть, на паузу заведемо дракона. Покажемо, як старий китаєць ще працює. О, да може і не будемо, да? Скільки там минут вже мене знімали з тобою? 10. 10, о, то що можна знімати. Просто щоб людям недовго було дивитися. Ну, в принципі, що там дивитися? Картоплю, саме головне, ми засняли. Хочу одразу подякувати нашим хлопцям і дівчатам і сказати своїм підписникам дякую за вашу підтримку. О, я ж кажу, хоч ми не проводимо зараз прямих ефірів конкретних там, але люди все одно підтримують і донатять. І сьогодні ми знову з Васильовичем поїхали, забрали машинку з ремонту там по коробці в Яготині забрали, вкинули туди 26 тисяч гривень і загнали її на СТО сервіс бус для того, щоб одразу поміняти масла, фільтра, передивитися, зробити ТО. Тому що до цього ми цим не займалися, тому що не знали, бо машина не їздила, що треба робити, що ні. Також забрали L200, загнали на Віанор, хлопцям попросили, щоб поміняли антифріз, бо міняли радіатори, там помпи, шмомпи, була залита вода. Ну і також відігнали вже Навару, бо вчора, позавчора ми привезли, чи вчора? Позавчора, да, ми привезли Навару із Ніжина, ту, що у нас на запчастини. Так що буде в 43-ю машинка також ремонтуватися. Так що дякую вам за підтримку, дякую за довіру і працюємо далі, об'єднуємося і не забуваємо підтримувати наших хлопців і дівчат. Тому що, дякуючи їм, ми маємо можливість займатися тут ерундою. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми підемо зараз не копати, а фрезувати.